Раз я взулась в чобітки, одягнулась в кожушинку, запряглася в саночки і поїхала по ялинку. Ледве я зрубати встигла, ледве я ялинку брати, а на мене зайчик плиг, став ялинку відбирати. Я туди, а він сюди. «Не віддам, — кричить, — нізащо! Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо! Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Вирубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці-синиці». Страшно стало. «Ой, пусти! Не держи мене за поли, бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи!» Низько, низько я зігнулась, а ще нижче зняла шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку.